Як ти скажеш англійською "Я забув ключі"? I've forgotten my keys або I've left my keys. І так, і так правильно. Єдина різниця в тому, що якщо ми не кажемо, де саме залишили, можна сказати forgot. Ah, I've forgotten my car keys. Oh, I've forgotten my wallet. I think I've forgotten my bag. I've forgotten, якщо не вказуємо місце. Але якщо кажемо, де саме залишили, тоді I've left. Yeah, I've left my car keys at home. Yeah, I've left my wallet in the office. Ah, I've left my bag in the car. Ось і весь секрет. А якщо хочеш дізнатись, як тобі за 2025 рік вивчити англійську та отримати персональний план, приходь на мій безкоштовний ефір 19 грудня о 19:00 за Києвом. Переходь за посиланням в шапці профілю та реєструйся. Побачимо.